В землі віки лежала мова, і врешті вибилась у світ. О, мова ночі колискова, прийшли мій радісний привіт. Навік прийшла пора безсловна, цвіти і сяй, моя державна.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, за неї душу положіть.
Як довго ждали ми, уклін чолом народу, що рідну мову нам зберіг, зберіг в таку страшну негоду, коли він сам стоять на ній.
Як довго ми чекали своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
У нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина рука.
В нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельна чиста, і тепла, наче мамина рука.
Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи. Моя чарівна, рідна мова, лети над світом, не мовчи.
Ми українці з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ. І поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягнемо висот.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе, які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Бо рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна найрідніша для людей.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. І мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української Землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити вік. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.